Як купити облігації з допомогою Дія? Найперше заходимо в додаток Дія. Зверніть увагу, що у вас була остання версія. Натискаємо на розділ «Військові облігації», ознайомлюємося з інформацією на екрані та натискаємо «Почати». У Дії з цікавого кожна облігація має свою назву, назву міста. І друга особливість: у Дії облігації посортовані від більшої дати погашення до меншої дати погашення. Йдемо з вами далі. Дивіться, в Дії ми облігації можемо купити з допомогою партнерів. Ви візуально побачили, в чому різниця. От дивіться, є облігація Керч, яка погашується в жовтні двадцять п'ятого року. Натискаємо «Придбати». І бачите, тут навіть є повідомлення, що Дія не продає облігації самотужки, їх можна придбати через партнерів. В даному випадку є лише один партнер ай сі ю. Йдемо далі. Давайте подивимося ще на облігацію Токмак, яка погашується в лютому двадцять шостого року. Натискаємо «Придбати». І бачите, тут є можливість вже придбати облігації з допомогою трьох партнерів. І тут саме цікаве, що ми можемо порівняти дохідність, де є для нас більш приваблива по даному цінному папері. Ну, спойлер, тут я перевірила, по даній облігації всі три партнери пропонують нам п'ятнадцять відсотків річних, але інколи є так, що якийсь з партнерів пропонує там на нуль двадцять п'ять чи на пів відсотка більше. Тому перед покупкою рекомендую перевірити пропозиції від різних партнерів. А припустимо, ми зупинилися на партнері Сенсбанк. Тоді нам потрібно натиснути «Далі». А тут потрібно прописати кількість, скільки ми хочемо придбати облігацій, нехай це буде десять. Натискаємо «Далі». Але перед цим рекомендую також ознайомитися з інформацією, тобто кількість облігацій десять, коли дата повернення, яка загальна вартість, тобто скільки ви оплатите за дані облігації, в даному випадку десять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень двадцять копійок, і виплата буде в розмірі одинадцять тисяч п'ятсот дев'ять гривень. З цим всім ознайомилися, йдемо далі. Далі перевіряємо нашу контактну інформацію, або змінюємо, якщо є потреба. І зверніть увагу, що військові облігації, які ми купуємо через Дію, вони повертаються на карту «Є підтримка». В моєму випадку у мене карта «Є підтримка» відкрита в Монобанку, відповідно, Дія пропонує мені повернути кошти після погашення облігацій саме на цю карту. Я погоджуюся і натискаю «Далі». Це запит на купівлю, який буде надіслано на даного партнера, в даному випадку на Сенсбанк. І також перевіряємо цю всю інформацію і натискаємо кнопку «Надіслати запит». Далі очікуємо запит на підписання документів. Він прийде нам тако, там, нам також тут прийде сповіщення в Дію і нас попросять підписати документ. Після підписання документу нам запропонують Дія здійснити оплату за покупку даних цінних паперів. І також протягом трьох днів ці цінні папери з'являться у нас в Дія.